Файного, дай Боже, натхненного і світлого робочого, для когось вихідного дня суботнього. Я трошки пробую дрова колоти. Так класно, слухайте, вигрязнитися, не боятися дров і так класно викинути лишню енергію і якусь лишню агресію на дрова, аби не викидати на людей і на тварин, і ні на кого не викидати. Сьогодні субота. Шукаємо файні уроки від старших. І нині нам проповідує і навчає єпископ Микола Лучок. Так класно він сказав до молоді на проповіді на Новий рік. Він каже, різні люди роблять собі різні постанови на Новий рік. Хтось робить постанову там віджиматися, хтось робить постанову бігати, хтось там каже, відмовляється від солодкого, візьме працю над собою, буде більше читати, ще такі постанови, сякі постанови, ну бо новий рік, нове життя, тра-та-та. А він каже, що, слухайте, я вже декілька років не роблю таких постанов. Я вже декілька років від цього вільний. Натомість я собі взяв правило робити добро постійно. Починати з самого ранку, починати з ліжка, починати з моменту, поки ти ще не прокинувся, а з моменту, коли ти ще досипаєш, перехреститися і сказати: Боже, нехай цей день буде на Твою славу Отця і Сина, і Святого Духа. Помолитися Отче наш, іноді так помолитися Отче наш більш розлого, аби не було там 5 секунд, але секунд 30. І віддати Богові початок дня, віддати йому старт. І потім протягом дня не відмовлятися від багатьох добрих ідей. Від ідей, справді, які надихають на щось хороше. Від ідей, які дають файне натхнення. Очевидно, насамперед те, що йде по твоєму графіку, що є у планах дня, але також від ідей добрих. Просто зробити якусь файну справу, зробити щось хороше, зробити якесь добро для себе, якесь добро для ближнього, для того, кого зустрінеш. Насамперед маленьке. І потім, коли навіть пройде день, і тобі не вдається, там, не знаю, світ перевернути або світ врятувати, тобі не вдається, там, не знаю, зробити якусь революцію в твоєму селі чи місті. Однак ти дивишся на день, а він файно пройшов, бо він повний гарних маленьких справ. Він повний гарних невеликих благословінь. І потім, хто знає, між цими маленькими справами, між цими маленькими благословіннями можуть десь іноді трапитися і щось, ну, якісь більші справи, якісь більші виклики, якісь більші можливості для того, аби благословити, аби полюбити, аби проявити добро, хто зна. Однак, чи трапляться великі подвиги чи ні, буде серце втішене, і я думаю, Богові це також подобається, коли ми стараємося у буднях, а їх зазвичай більше, ніж свят, У буднях, а їх зазвичай більше, аніж якихось мегавикликів, ми стараємося подобатися Богові. Ми намагаємося розпізнавати, які ж ти нам, Тату Небесний, приготував справи споконвіку, ще доки ми були народжені. А він відкриває. Відкриває, бо любить нас, відкриває, бо любить тих, хто поруч нас, хто біля нас. Тому, товариство, нехай це також буде для нас натхненням. Не знаю, може, ви собі вже зробили якісь постанови на 25-й рік, якісь там нові ідеї, хай буде. Але спробуйте також не відмовлятися від постійного перебування у добрі, від постійного перебування у натхненні, від того, аби розпізнавати всяке добре давання і звершувати всяке добре давання, звершувати всякі файні справи. Ну, також запрошую вас долучитися до ще однієї файної справи. Тут внизу під відео буде посилання на петицію, про яку багато говорив отець Роман Лаба різними творчими способами цими днями. І також ми ще підпишемо її, аби вже завершити, про передання будинку, який колись належав католицькій церкві в місті Одеса, аби відтворити таку історичну справедливість. То, будь ласка, підпишіть цю петицію внизу в описі під відео. І нехай ця маленька справа також буде ще одним маленьким благословенням на сьогодні. Але не зупиняйтеся і перед іншими файними справами добра, і перед іншим творенням себе, творенням середовища довкола себе, для того, аби цей світ сьогодні уже через ці маленькі справи ставав кращим. Дякуємо, єпископ Микола. Нехай буде благословенний цілий рік. Файного вам дня. Боремося і стаємо кращими. Майтеся файно. Мир вам!